Чого тільки не трапляється в сучасній символіці військових частин Збройних сил України. Ми вже розглядали випадки, коли одна й та сама частина отримувала по дві офіційні емблеми. А як вам таке? Нарукавну емблему розробляють і затверджують для однієї частини, а потім передають іншій. Ось про це сьогодні і поговоримо. Російсько-українська війна, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році, стала викликом і для військових медиків. Виникла потреба налагодити медичне забезпечення поближче до зони бойових дій. десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року група медиків шістдесят шостого мобільного військового госпіталю ем ве ге прибула зі Львова до Покровська для розгортання на базі місцевої лікарні. Тоді це місто на Донеччині ще називалося Красноармійськом. Військовий госпіталь відразу опинився в епіцентрі подій, адже саме в той час відбувалися бої за Дебальцеве. Вже наступного дня, одинадцятого лютого, медики прийняли сто двадцять поранених різного ступеня важкості. Бійців везли з Дебальцевого, з району Пісків, Донецького аеропорту тощо. Після того, як запрацював режим припинення вогню, роботи в шістдесят шостому ем ве ге не поменшало. Небойові травми у військовиків, невідкладні випадки і критичні ситуації у цивільних, а далі китайський вірус. У Покровську госпіталь зустрів початок повномасштабного вторгнення. Коли фронт наблизився до міста, медичний заклад було евакуйовано. Наскільки можна судити, нарукавна емблема шістдесят шостого ем ве ге спочатку являла собою так звану зірку життя, символ екстреної медичної допомоги. Посередині зірки був рівносторонній червоний хрест. На тлі хреста жезл Асклепія або Ескулапа і герб Львова, де було створено заклад. Над зіркою фігурна стрічка з написом шістдесят шостий мобільний госпіталь. Очевидно, пізніше розробили емблему більш зручного формату у вигляді круглого щита. Від попереднього зразка залишилися тільки хрест і напис із назвою. Ескулапів жезл замінили мечем, обвитим змією, а герб Львова – щитком із коронованим левом. Привертає увагу девіз латиною. Його можна перекласти як «стійкість та милосердя». Обидві емблеми офіційно не затверджувалися. Зрештою, на нинішньому етапі розвитку символіки військових частин Збройних сил шансів стати офіційними в них не було. Про основні тенденції цього етапу ми вже розповідали. Дивіться перший ролик на цьому каналі. Нагадаємо лише, що починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року триває централізована розробка нарукавних емблем військових частин нового зразка та їх подальше затвердження головнокомандувачем. Під час розробки малюнків нарукавні емблеми, які частини мали раніше, байдуже затверджені чи не затверджені, зазвичай до уваги не беруть. Всю цю роботу здійснює структура, що змінила багато назв і нині відома як Центральне управління розвитку матеріального забезпечення. Рано чи пізно посадовці управління мусили добратися і до медичних сил.
дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року малюнок нарукавної емблеми шістдесят шостої ем ве ге затвердив головнокомандувач. Як водиться, вона кардинально відрізнялася від тих, що були раніше. Синій, в дужках блакитний щит з коричневим кантом прикрасив червоний хрест зі срібною облямівкою, на якому золотий жезл Ескулапа. Ані специфіки закладу, ані його розташування емблема не відображала. Більше того, вона була побудована за тим же принципом, що й нарукавні емблеми військово-медичних клінічних центрів В М К Ц. Зауважимо, що регіональні В М К Ц опікуються всією медичною справою на території, що входить до зони їхньої відповідальності. На момент затвердження нарукавної емблеми шістдесят шостої ем ве ге офіційну емблему вже отримав В М К Ц Східного регіону. Сталося це дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Відмінність лише одна, ну, точніше півтори. Жезл Ескулапа для В М К Ц Східного регіону срібний, для шістдесят шостої ем ве ге золотий. Ну і колір щита в описі емблеми шпиталю названо синім в дужках блакитним. Взагалі ж описи обох емблем дуже схожі. Дійшло до того, що в описі емблеми шістдесят шостої ем ве ге читаємо: Жезл Ескулапа є символом медицини та зцілення і являє собою об'єднуючий символ для військово-медичних клінічних центрів. Але ж В М К Ц та ем ве ге це не одне і те ж. Хай там як, емблеми було легко сплутати, особливо якщо вони в приглушеному вигляді. У статті в журналі «Collectsion» ми зробили припущення, що під час розробки емблеми шістдесят шостої ем ве ге автори орієнтувалися на кольори герба Львова – синій та золотий. Правда, навіщо було писати, що колір не просто синій, а блакитний, неясно. Це ж не піхота врешті-решт. Що ж до фігур міського герба, то, як нам видавалося, їх не захотіли малювати тому, що госпіталь мобільний. Створений у Львові, діє у Покровську, а далі хто зна куди переїде. Та навіть в такому разі емблемі можна і потрібно було надати хоч якихось власних ознак. Скажімо, зобразити обабіч жезла крила як символ мобільності. Та що толку махати кулаками після бійки? Аж раптом дізнаємося, що на офіційній фейсбук-сторінці В М К Ц Західного регіону двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року замінили основну світлину. І на ній зовсім інша емблема, по суті така ж, як у шістдесят шостого ем ве ге. Як так може бути? З'ясувалося, що малюнок нарукавної емблеми В М К Ц Західного регіону головнокомандувач затвердив двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І він дійсно повністю повторює малюнок емблеми шістдесят шостого ем ве ге. Хіба що в описі прибрали слово «блакитний», тобто щит став просто синім, без відтінків. Відтоді В М К Ц Західного регіону має емблему, зроблену за схемою єдиною для всіх військово-медичних клінічних центрів.
Червоний хрест вказує на приналежність до медичних закладів. Своєю чергою, жезл Ескулапа є символом медицини та зцілення і являє собою об'єднуючий символ для В М К Ц. Як наслідок, емблеми різняться між собою лише кольорами щита, канта і жезла. При цьому нарукавні емблеми В М К Ц східного і західного регіону однакові. Відмінність полягає тільки у кольорі жезла Ескулапа. Нічого хорошого в такій уніфікації немає. Ну гаразд, а що ж тоді сталося з символікою шістдесят шостого М В Г? Того ж таки двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року госпіталь отримав нову нарукавну емблему. Як бачимо, вона має вигляд того ж таки синього щита з коричневим кантом. Хрест також зберігся. Однак тепер він без облямівки. Натомість, як зазначено в описі, розтятий на червоний та срібло. Простіше кажучи, на червоному хресті срібна стрілка. Очевидно, в такий спосіб відображено мобільність госпіталю. Лівий верхній кут займає золотий лев. Згідно з описом, він вказує на розташування частини. Щоправда, на гербі Львова тварина в іншій позі, але краще вже такий лев, ніж без нього. Отож, нарукавну емблему шістдесят шостого М В Г, затверджену дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, фактично передали В М К Ц Західного регіону. А для госпіталю опрацювали іншу емблему, яка набагато краще відображає його специфіку та місце формування. Шкода лише, що так не зробили відразу. Більше про сучасну символіку медичних сил читайте в журналі «Collectsion».